Вітаю всіх присутніх на першому засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок. Відповідно до розпорядження голови обласної ради від вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року номер вісімдесят дев'ять Г оголошено конкурс на заняття посади керівника даного закладу. Та розпорядженням голови обласної ради від шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року номер сто двадцять три Г затверджено склад відповідної конкурсної комісії. Від органу управління увійшли Лісота Андрій Андрійович, Семенюк Юрій Анатолійович, Прозорова Тетяна Олександрівна, від трудового колективу Гутовський Роман Борисович, Майстренко Вікторія Петрівна, Околита Катерина Вікторівна, від громадських організацій Гриценко Світлана Андріївна, Більченко Олена Адамівна, Циганкова Тетяна Віталіївна. Засідання конкурсної комісії вважається правомочним у разі особистої участі в засіданні не менше дві третини від затвердженого складу. Сьогодні до нас присутні всі члени конкурсної комісії. Згідно з вимогами статті двадцять один з позначкою три Закону України про культуру, членам конкурсної комісії необхідно обрати голову даної конкурсної комісії. Відповідно до положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на заняття керівника комунального закладу культури спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області, голова конкурсної комісії обирається шляхом відкритого голосування, відкритого голосування простою більшістю голосів членів конкурсної комісії, присутніх на засіданні. Хочу зазначити, що відповідно до частини дванадцять статті двадцять один з позначкою п'ять Закону України про культуру рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від затвердженого складу. Члени конкурсної комісії будуть голосувати шляхом підняття руки. Пропоную відкрите голосу... відкритим голосуванням обрати голову конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на заняття посади директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок.
Хорошо.
Шановні члени, які пропозиції будуть?
Ну, є пропозиція Романа Бутовського, він культурний діяч, розуміється на культурі і не тільки. Тому, пане Романе, є пропозиція вас видвинути. Да, бо ми, я ж кажу, що краще когось з культурного середовища.
Ще
Департамент ви ж якби не заперечуєте.
абсолютно. Це єдина пропозиція.
Юрій Анатолійович, у вас без, без, без питань, да, теж.
Ну, тоді пропоную голосувати.
Да. А може, я просто не знаю, хто така Тетяна Віталіївна, красива молода жінка. Ну, видно, що з, видно, що з театралів, да.
Кожного музею, Сергій Андрійович.
Да, ну, хорошо, тоді, да, пропозиція Романа.
Голосуємо?
Да.
А, хто за? Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, тоді
Він займає місце.
Роман Борисович, прошу вас зайняти місце голови. Можете взяти свою табличку.
Так, дивіться, ось порядок, документи.
Щоб не було. Угу. Так, шановні члени комісії, наскільки я розумію, переходимо до формування порядку денного засідання конкурсної комісії. До порядку денного комісії пропонується питання про розгляд документів, поданих кандидатом на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний центр ляльок на відповідність кваліфікаційним вимогам. Так. До розгляду. Так, ставлю на голосування порядок денного засідання.
Ну, очевидно, так. Хто за?
Хто за, будь ласка, одноголосно. Добре. Переходимо до розгляду питання. На посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок подано документи Карповенко Наталію Іванівну. Керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Не може бути призначена на посаду керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок особу, яка за рішенням суду визнана недієздатною або її дієздатність обмежена, має судимість за вчинення злочину, якщо така судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією. Є близькою особою керівників Кіровоградської обласної ради, Кіровоградської обласної державної адміністрації та Департаменту культури та, Депар... та туризму Кіровоградської обласної державної адміністрації. Пропоную розглянути документи, подані кандидатом на посаду керівника комунального закладу культури, на відповідність кваліфікаційним вимогам.
Аня, прокоментуйте, ви ж вчили,
Так.
Там у голови розписано.
вивчили.
Вона має вищу освіту, там один диплом спеціаліст, інший магістр. Досвід роботи більше трьох років у сфері культури.
Тобто всі документи правильно, вірно відповідають.
Карповенко Наталія Іванівна подала такі документи.
Так.
Заяву про участь у конкурсі, з надання, з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографію, копію документа, що засвідчує особу, є, копію документу про вищу освіту ступеня спеціаліста, магістр, є, копію документу, три рекомендаційних листи. Рекомендаційний лист раз, два, три, всі вам. Мотиваційний лист, мотиваційний лист, рекомендаційні листи. Мабуть, так, так, є. Я... Це витяг.
Українська мова, так? Да?
Українська, так, сертифікації.
Ага.
Так, кримінальна відповідальність, наявність наявність судимості. І присвоєно Наталії Іванівні Почесне звання заслужений працівник культури України.
Угу.
Згідно переліку, я так розумію, всі документи в наявності, все добре.
Всі документи, так.
Подивіться, хтось бажає, ні? Пропозиції, запитання стосовно цього питання.
Е, Я хотіла узнати, м, освіта в неї.
Освіта. Дивимося освіту.
Мгм.
Що? Бігом. Знаю, що освіта вищого ступень, магістратура закінчила у дві тисячі так, з першого почнемо, мабуть, так? Освіта, диплом спеціаліста, професійна кваліфікація спеціаліста, історик, викладач історії. У дві тисячі третьому закінчила Дніпропетровський регіональний інститут державного управління Української академії державного управління при президентові України, повна вища освіта за спеціальністю державне управління та здобула кваліфікаційний магістр, кваліфікацію магістра державного управління.
А історичний де закінчив?
Історичний Одеський державний університет імені Мечникова.
Значить,
Мгм.
А рекомендаційний лист тут?
Пристойно. Так, рекомендаційні листи в кінці вашого пропишу. Так, Торонто Metropolitan University, я так розумію. Професор Павло. Школа виконавських виконавчих мистецтв Торонто Метрополітен університету. Іноземцев Олександр Вікторович, режисер, режисер та драматург, автор постанов, члени постановок, володар гран-прі міжнародних всеукраїнських фестивалів, викладач театральних дисциплін.
Карпенка Карого? Чи ні?
а там шапки не написано, член.
Просто
Це, мабуть, просто від нього як від особи, а не від е, закладу.
Ага.
ну, Іноземцева я знаю режисера, відповідно, освіта вища режисерська. Так. У мене написано, чи є у членів комісії запитання, пропозиції стосовно документів? Так?
Нема.
Добре. Так, Карпенко Наталія Іванівна подала всі документи відповідно до статті двадцять один чотири Закону України про культуру, має вищу освіту, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчила Одеський державний університет імені Мечникова, за спеціальністю історії, викладач історії в третьому Державний регіональний інститут державного управління Української академії державного управління при президентові України, отримала повну вищу освіту за спеціальністю державне управління та здобула кваліфікацію магістр. Стаж у сфері культури становить більше трьох років, що відповідає кваліфікаційним вимогам, зазначеним у статті двадцять один Закону України про культуру. Відповідно, кандидат Карпенко Наталія Іванівна допущена. Ставлю на голосування пропозицію про допуск до участі у конкурсі кандидата на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок Карпенко Наталію Іванівну. Прошу голосувати.
Одностайно. Вирішили допустити Харковенко Наталію Іванівну до співбесіди та презентації проєктів програм розвитку комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок на один і п'ять років. Пропоную провести співбесіду з кандидаткою презентації перспективного плану розвитку закладу культури на один і п'ять років сьогодні. Так?
Тобто з одного до п'яти.
Ні, на один і п'ять років.
На один і на п'ять.
Ну, це відповідно до закону така вимога. Ну, пропоную.
Послухайте, так, зрозумів презентацію.
Вам зручно сьогодні всім давайте пройдемо.
Давайте. Да. Так?
Так?
Ну, щоб так. Запросимо Наталію Іванівну.